Як почуваєтесь?
Байдуже. Он, оце, оце, понімаєте, е, лягаю спати, не круте. У дванадцять чи одинадцять часов починаю викручувати руки. Бо так круто, не видержу. Я встаю, встаю, їсти варю, молюся, помолилася, помолилася, можу ще лягти.
Кофе попили.
Оце таке.
Ще п'ють кофе.
Так, слава Богу, я ходжу, що ноги ходять, а, а руки це таке.
То це скажіть, якби воно, якби воно нічого не крутило, то то ж не життя.
І ще нема склерозу.
Ой, круте, не можу.
Хай круте.
Я думаю, буду трошки лежати, буду терпіти.
Значить, живі.
Ні, треба вставати. Я напилася кохве туди-сюди. Як я стаю на ноги, мені легше, і кохве випила, то легше.
А трошки сто грам туди, ні?
Ні.
Ні, ні, я не
Не, не можна.
В неї почки больні.
знаю, я сто грам не знаю. Я кохве п'ю.
Ну це в такому віці у всіх тиска, бабушка ще.
Да, ще й два рази п'є на день.
З днем народження вітаємо. Не знаю, чи за все життя вам багато квітів дарувало, а ми вам за ваші роки даруємо квіти і вітаємо вас з днем народження.
Хай с- спасибо, хай вам буде здоров'я, щоб ви жили довго, скільки я.
А це ж я їжджу до таких е, уже людей поважного віку та й набираюся від них, може мені трохи років додасть воно. Ну, літо воно не завжди є. Тут тепленький плед, будете закутуватися. Такий подаруночок вам такий невеликий буде.
Спасибо, хай Бог дає вам здоров'я.
А тут ми трошки, бо знаєте, як би там не було, скільки продуктів трошки вам привезли, десь пригодяться вам.
Ну да, то мені треба трошки їсти, я вже стара, треба мені трошки їсти.
Це не тільки вам, це й всім так треба потрохи їсти, не всім багато. А ви ж у Жашкові не народились?
Ні, я родилась в Дніпропетровській області, Петропавлівський район, село Успеновка. Я поїхала на Донбас, а він у шахті робив. І там познайомилися ми. А як він вже робив, робив, там такий, йому вже надоїло, каже, давай, я розчитуюся, то куди їдемо, до, до, до нас їдемо чи сюди. Тут район, а в нас село. Я кажу, ні, в селі погано. Я думаю, треба в район їхати. Та в мене четверо діточок, оце А сама старша померла, сорок сім років померла Ніна.
Угу.
А це Наташа, а це Таня і ще.
А ви вже їх тут народили?
А,
Ніну на Донбасі, а Наташу в Жашкові і Таню в Жашкові.
а Таня, а Таня в Жашкові. А,
Та як вам на Жашківщині? Як вам жилося?
та Боже, всього було. Чоли...
Це а в якому році, пам'ятаєте, переїхали сюди в Жашків?
Оце в п'ятдесят другому приїхали.
За війну розкажіть.
Я така мала була, корови водила у, у ярмо, корови води, ноги потовкає, треба ж прибирати ноги, повертати на обор...
Вона ж дитиною ще була. Це вона в колгоспі там на війну робила.
да, завертати.
Да, да, да.
Окопи копала, е, прядіва там повно прядіва, снопицю не підніму. Оце таке.
Вона в нас така, що спекти, зварити, внуків гляділа, і дуже добра мама така була. Вона, вона...
А ви трошки їх ремінцем били, ні?
Ні, ні, ні.
Ні, не била,
Не, не били
Різкою, ні?
не била, не била ніколи.
і не сварили. Ніколи.
А вони слухались вас?
Слухалися, в нас це була і корова, ми пасли тут, і це.
Слухалися вони так. Вони, як я застану поли мити, то вони миють вони довго. А я за двадцять минут, я така бистра, да не піду, піду в церкву. Кажуть, не спішіть, пішли в лікарню. Ой, не спішіть, не. Я сильно бистра.
Ще такий невеличкий подарунок вам. Ну, що це за, ви самі знаєте.
Матір Божа, покрова.
Покрова, так. І тут нехай покрова Пресвятої Богородиці принесе вам мир, гармонію і благополуччя.
Ой, Боже, я молюся, молюся, щоб святий Боже, святий, щоб помилуй, спаси, укріпи.
Оце така от невеличка, бо це
Всі святі станьте до помощі їм, молюся я. Я за своїх діточок усіх молюсь, в мене їх багато. Восьмеро правнуків, шестеро онуків, праправнук один у мене, Ад- Адамін.
Бабусю, а за Рому пам'ятаєте, який захищав Україну, внука свого?
Він погиб у той День Незалежності.
Рома.
Ну, все було.
У Куп'янську він.
Ой, Божечка, біднесенький так він.
Пішки йшла на кладбище, бігла.
Здоров'я вам. Щоб війна, саме головне, кончилася.